Один за всіх і всі за одного. Керуючись цим принципом, дружній колектив Волинської обласної державної телерадіокомпанії уже втретє взяв участь у спартакіаді, приуроченій до Дня журналіста. Досвід і командний дух приніс перемогу команді «Служба інформації».
Сила, вправність і розум. Працівники обласної державної телерадіокомпанії минулої неділі змагалися під час третьої спартакіади, традиційно присвяченої Дню журналіста.
Коли проводяться такі масові заходи, тут є можливість, ну, ближче якось провести час з цими людьми, яких от ми менше стикаємося на роботі. Десь більше пізнати, десь більше е, ну, поспілкуватися, можливо, знаєте, більше емоцій позитивних. А спорт – це завжди позитивні емоції.
У спартакіаді взяли участь чотири команди творчо-виробничих об'єднань обласної державної телерадіокомпанії. Уже перші спортивні естафети показали, що всі колективи «Фарт», «Спорт еф ем», «Магніт ТВ» і «Будьмо» налаштовані на перемогу.
Серед журналістів дуже є активних людей, які дійсно можуть показувати і результати цих змагань. Але наша мета, саме головне, залучити до рухової активності.
Працівники телерадіокомпанії показали свою вправність із тенісною ракеткою, силу і витривалість у гирьовому спорті, інтелект і логічне мислення у шашках і шахах. Чимало наших колег змагалися одразу у кількох дисциплінах і перемагали.
В настільному тенісі вам не було рівних.
І в дартсі в мене не було рівних. Я перше місце зайняла в дартсі. Ну, в теніс граю з дитинства. Але головне не, не перемога, я вважаю, в таких змаганнях. Головне – участь і взагалі гарно відпочити нам всім, тому що ближче пізнати один одного, здружитися.
Враження неймовірні, завжди такі серйозні, відповідальні на зйомках. Сьогодні мої колеги відкрилися по-новому. Виявляється, ми такі спортивні, веселі, вміємо ставити перед собою цілі в даному випадку, якісь такі спортивні, і перемагати. Всім удачі!
Чемпіонський характер і неабиякі фізичні можливості під час спартакіади продемонструвала і журналістка служби інформації Лілія Парафенюк.
Потрібно покращувати з кожним разом, тому що ми, журналісти, не часто приділяємо фізичному вихованню увагу. А от в такі дні, коли згуртовується колектив, це дуже весело, це нам додає ентузіазму, адреналіну.
Участь у спартакіаді взяв і представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в області Степан Родич. Свого часу, працюючи в Рівному, він став одним із тих, хто започаткував подібні змагання.
Не буду себе хвалити, але перед вами та людина, якраз, власне, яка в Україні започаткувала спортивні спартакіади. Це ще було в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І вони прижилися на Рівненщині, потім, коли я вже очолював обласну організацію спілки журналістів України, Ми це, ну, зробили досить масово.
Дружня і згуртована команда служби інформації стала переможцем третьої спартакіади телерадіокомпанії. Друге місце за фартом. Бронза дісталася колегам із Спорт еф ем. На почесному четвертому місці стали спортсмени команди «Магніт ТВ». Однак перемога у таких змаганнях не головне. Найважливіше, що працівники обласної державної телерадіокомпанії поєднали приємне з корисним, позмагалися, відпочили на славу і своїм прикладом показали, наскільки важливо і нескладно дотримуватися принципів здорового способу життя.